Дорога мені церква «Шлях любові». Всі, хто в овручі, і ті, що в розпорошенні. Будьте міцні, непохитні, в той час, поки ворог посилює атаки, і ми посилюємо наші молитви за перемогу над російською агресією і зцілення нашого народу. Господь не покине нас, не бійтеся і не лякайтеся. Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Сьогоднішньою ранковою росою буде книга пророка Ісаї 50:10. Хто між вами лякається Господа і голос його отрока слухає? Хто ходить в темряві, світла ж немає йому. Хай надіється він на Господнє ім'я, і хай на Бога свого опирається. Важко зрозуміти природнім розумом, чому Бог допускає жахливі страждання. Якби ми не намагалися пояснити глибину існуючого зла, все рівно нам це не вдасться. Саме тому, щоб не впасти в повний відчай, треба постійно нагадувати своєму серцю, ким є Бог насправді. Псалом 136 саме по цій причині наполягає, що його милосердя навіки, це означає, що вона виявляється в найтяжчих і в найнемилосердніших обставинах. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки його милосердя. Тому, хто чуда великі єдиний вчиняє, бо навіки його милосердя. Коли ви переконаєтеся, що Господь є вашим добрим пастором, яким своїм милосердям вірно скеровує ваш шлях, ви можете покладатися на його добру волю щодо вас, навіть якщо ви перебуваєте в темряві і не маєте світла. Приповісті 3, 5, 6. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Перш ніж шукати відповіді на питання «чому?», запитай «хто?». Іншими словами, спершу пізнай Боже серце, а потім, можливо, ти зможеш зрозуміти. Однак у випадках великої трагедії та втрати жодних раціоналізацій чи пояснень, швидше за все, не буде достатньо, і тому ми залишаємось із жорстоким рішенням, чи будемо ми довіряти Богові. Навіть у нашій темряві, у нашому горі та незалежно від розуміння. Фома Аквінський колись писав: тому, хто має віру, пояснення не потрібні. Тому, хто не вірить, пояснення неможливе. Це тому, що, як сказав Блез Паскаль, серце має причини, яких розум не знає. Спочатку Царство Божого і тоді пізнаєте. Перш за все, ми повинні вірити в Боже серце. Джон Парсон зазначає, що якби ми прийшли до такого розбитого серця, що не залишилося б нічого, що сказати, нічого, крім внутрішнього стогону, який зводить на нівець кожне наше слово, залишаючи нас у приглушеному смутку, збентеженні та страху. Хіба Бог не почує нашого мовчання? Нам потрібно довіряти Богові в нашій темряві та з нашою темрявою. І під цим я маю на увазі, що ми повинні вірити, що Господь допускає проблеми заради нашого кінцевого блага. Незважаючи на наші незрозумілі втрати, наше горе, наші смутки та наші болі, потрібна велика віра, щоб довіряти Богові в наших стражданнях, прославляти Його навіть в своєму болі. У Господі випрямляється хода людини, і її дорога буде йому до вподоби. Коли впаде, не розіб'ється, бо Господь підтримає її за руку. Псалом 36, 23, 24. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. Господи, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти наш батько, що Ти добрий батько, що Ти милостивий тато. Ми довіряємо Тобі, благословляємо Твоє ім'я. Потребуємо Тебе, Господи, щоб Ти був з нами. Потребуємо, Господи, щоб Ти дав перемогу, тому що Ти переможець, Господи. Ти святий, Ти благий, Ти милосердний. Я прошу Тебе, щоб Ти був з нами, з кожним, щоб Ти благословив Україну, щоб Ти дав мир і спокій, перемогу і благодать на благодать спасаючу, щоб спасіння прийшло в кожний дім, в кожну долю, в кожну родину в ім'я Ісуса Христа. Благослови Україну, благослови, Господи, благослови, Господи, народ України, благослови, Господи, військових України, благослови уряд України, Боже, помилуй нас всіх, дай благодать. Благословляємо також Ізраїль, щоб Ти, Боже, там діяв, щоб Ти з'явив Твою славу і велич і могутність. Господи, я знаю, що це як під час того, як Аман хотів згубити весь народ ізраїльський, так і тепер такий час, Господи. Я прошу Тебе, дай перемогу для ізраїльського народу. Дай, Господи, благодать і мир в ім'я Ісуса. Амінь.